Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після серії ворожих ударів по українських енергетичних об'єктах, зокрема атомних електростанціях, було прийнято стратегічне рішення завдати у відповідь точкового, але масштабного авіаційного удару по ключових військових об'єктах на території Російської Федерації. В операції вперше були задіяні винищувачі F-16, які діяли в координації з наземними і повітряними розвідгрупами, а також засобами радіоелектронної боротьби. Основною ціллю стала військова інфраструктура в столиці Москві та її найближчому оточенні. Удари наносилися виключно по об'єктах військового призначення, центрах управління, базах забезпечення, складах боєприпасів, аеродромах, де базувалася авіація, що запускала ракети по українських АЕС. Декілька потужних вибухів паралізували систему зв'язку російського генштабу, знищено вузли військової комунікації, пункти управління ППО, командні бункери. Вже за кілька годин Москва була фактично ізольована, цивільна інфраструктура працювала частково, однак військова вертикаль управління була повністю знищена або виведена з ладу. Ключовим моментом операції стало проникнення ударних груп у повітряний простір РФ під прикриттям електронних перешкод і масових хибних цілей. ППО противника намагалося реагувати, але більшість систем або не працювали, або були знищені ще до активізації. Особливу роль відігравали дрони камікадзе, як імітували традиційні повітряні атаки, змусивши ворога розпорошити ресурси, а в цей час F-16 заходили в інші напрямки. Внаслідок ударів втрати російської сторони стали безпрецедентними. Ліквідовано керівництво кількох військових округів, знищено склади високоточної зброї, втрачено доступ до каналів супутникового зв'язку. Російська армія на кілька діб втратила координацію між основними командними пунктами, що викликало хаос не лише в зоні конфлікту, але й у внутрішніх військах по всій території Російської Федерації. Військові літаки та вертольоти, які намагалися піднятися у відповідь, були або знищені, або не змогли отримати чітких наказів. Російське керівництво опинилося в глухому куті. Частина командирів пішла у самовільний відхід, розуміючи безсенсовість подальшого спротиву. Пропагандистські канали замовкли, адже не мали централізованих вказівок. У містах почалися локальні акти непокори, а до кордонів з Казахстаном і Фінляндією вирушили тисячі військових і цивільних, які намагалися покинути країну. Україна більше не грає в оборону завдяки сучасному озброєнню, чіткій розвідці і політичній підтримці Купа. Вона може відповідати на загрози прямо у центрі агресора. Удар по Москві не просто військова акція, а сигнал. Росія не може більше почувати себе недосяжною. Головне, вона вже програє не лише на фронті, а у стратегічному вимірі. Втрати, паніка, параліч управління – усе це свідчить про поступову, але незворотну деградацію агресивної системи. Окремо варто згадати про удари по військовому аеродрому Чкаловський, де базувалася елітна авіація спецпризначення та літаки командного резерву. Саме з цього аеродрому здійснювалися польоти літаків, які координували атаки по критичній інфраструктурі України. Після кількох влучань в елітні злітні смуги, ангари та системи управління об'єкт був виведений з ладу. Частина літаків була знищена прямо на хвилі Землі. Екіпажі або загинули, або втратили контакти з командуванням. Цей удар унеможливив оперативну перебудову російського авіаційного командування. Не менш значущим удар був по центру супутникового зв'язку поблизу Одінцова. Саме через цей центр проходили канали обміну інформацією між генштабом та передовими підрозділами. Один із найефективніших етапів операції – знищення підземного бункера, який використовувався як резервний командний пункт російського міністерства оборони. Українські розвідники використовували західні технології, змогли точно визнати місце входу із F-16 доставили туди брудні бомби з глибокими пробиттями. Після вибуху зв'язок із командуванням, яке перебувало у середині, був втрачений остаточно. Це не тільки затягло втрат, але й підірвало міф про недосяжність, недоторканність найзахищеніших об'єктів Російської Федерації. Ці удари мали ще одну важливу мету – показати, що Україна може діяти точно, швидко і без порушення міжнародного гуманітарного права. Жоден цивільний об'єкт не постраждав. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.